Моє вітання. Про головні події України та світу за цей ранок ви дізнаєтесь просто зараз, тож не перемикайтеся. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровську область. За даними обласної військової адміністрації, ввечері та вранці агресор бив по Нікопольщині. Дронами камікадзе поцілив по Мирській, Марганецькій громадах. Постраждала 78-річна жінка. Їй надали допомогу на місці. Понівечені приватний будинок та господарська споруда. Великомихайлівську громаду Синельниківського району вчора надвечір ворог атакував керованими авіабомбами. Пошкоджені 6 приватних будинків, минулося там без постраждалих. Росіяни нанесли удар також безпілотником по житловому сектору села Рубіжне Вовчанської громади на Харківщині. Там виникла пожежа, горіли 4 господарчі споруди. Також вогонь охопив суху траву поблизу приватного сектору. Попередньо жертв постраждалих немає. Окрім цього, ворог завдав авіаудару по селищу Слатине Дергачівської громади. Ну і сьогодні вранці внаслідок влучання по прифронтовому населеному пункту сталися часткові руйнації і пошкодження двоповерхових та приватних житлових будинків. Виникла пожежа на площі 40 метрів квадратних. Горіли надвірні забудови, гаражі та автомобіль. Від ДСНС до ліквідації наслідків ворожого удару було залучено 10 рятувальників та 2 одиниці техніки. Нацгвардійці на Запорізькому напрямку зупинили масштабний наступ росіян. Окупанти задіяли 41 мотоцикл під час штурму позицій полтавських гвардійців на Запоріжжі. Також ворог використав 3 танки, 18 бойових машин піхоти. Попри це, штурм виявився невдалим. Підрозділи 17-ї Полтавської бригади Національної гвардії України «Рейд» разом із військовими із суміжних підрозділів Сил оборони України стримали ворожий натиск, який тривав увесь день. Вони знищили 2 бойові машини піхоти та один багатоцільовий легкий броньований тягач окупантів. Також їм вдалося ліквідувати 6 загарбників і ще 11 поранити. Ну і росіяни систематично застосовують отруйний газ на фронті. Про це інформує Головне управління розвідки. Найчастіше окупанти скидають з безпілотників ручні газові боєприпаси, призначені для ураження особового складу. Таких випадків стає дедалі більше в районі населеного пункту Щербаки на Запоріжжі. Застосований російськими загарбники газ вражає слизову оболонку, а також дихальні шляхи. Перебування у зоні ураження хімікатом без засобів захисту може мати летальні наслідки. На жаль, серед захисників України вже є загиблі. Наразі тривають експертизи, аби точно встановити хімічну речовину, яку використовує ворог. Ну і в Збройних силах України оновили програму базової загальної військової підготовки. Про це інформує Генеральний штаб. Розроблені зміни покликані зменшити навантаження на військовослужбовців, придатних до служби в частинах забезпечення, підрозділах охорони, територіальних центрів комплектування, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, а також підрозділах логістики, зв'язку і охорони. Починаючи з 1 травня, зазначені категорії військовослужбовців проводитимуть базову загальну військову підготовку за оновленою програмою, яка передбачає скорочення терміну підготовки до одного місяця замість 45 днів, Також зниження рівня фізичних навантажень, формування окремих навчальних підрозділів, рот або взводів. Також зміни стосуються як військовослужбовців, щойно призваних на службу, так і тих, хто раніше проходив навчання на кафедрах військової підготовки або з різних причин проходить базову загальну військову саме підготовку повторно. Ну і вночі дрони масово атакували Курськ на Росії. Тамтешня влада стверджує, що від обстрілу поранені 9 людей. Один з безпілотників влучив у багатоповерхівку, начебто пошкоджені і інші житлові будинки. Ця інформація перевіряється. От Міноборони Росії звітує про збиття нібито 115 дронів, водночас 109 із них саме над Курщиною. Ще 6 додаткових дронів збили над Воронезькою, Московською, Брянською та Орловською областями. Ну і тим часом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомляє, що у Курську невідомі безпілотники влучили в склад боєприпасів росіян. На цей час у Генеральному штабі Збройних сил України цю інформацію ще не коментували. Але вже, до речі, відомо, що з 9 травня до 6 серпня Володимир Зеленський подав до Верховної Ради проєкти законів про продовження воєнного стану та мобілізації. Проєкти опубліковані на сайті парламенту. Також відомо, що законопроект про 50% на добровільну сплату штрафу від територіального центру комплектування підписав Володимир Зеленський. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Для оплати 8 тисяч гривень замість 17 необхідно звернутися до відповідного територіального центру комплектування. Також Чорногоренко написала, що вже влітку з'явиться можливість здійснювати оплату через застосунок «Резерв Плюс». Крім того, закон передбачає закриття адміністративних проваджень за порушення військового обліку для тих, хто вирішив піти служити. Ну і на кінець нашого випуску традиційна інформація, важлива про цей день, 15 квітня, вівторок, і сьогодні День працівників карного розшуку України. Це професійне свято, дата якого була обрана на честь створення в нашій країні секції судово-кримінального розшуку, до речі, у 1919 році. Саме вони відповідають за розслідування особливо тяжких кримінальних злочинів, а тому робота співробітників цієї служби дуже важлива і небезпечна. Вітаємо всіх дотичних, дякуємо за вашу службу. Також, окрім цього, сьогодні відзначають Всесвітній день мистецтва та Міжнародний день культури. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.